Всім хорошого полювання, а з вами, як зазвичай, Нічна Шубка. Що ж, думаю, чекали цього нового відео, знаєте, що я дуже довго викладаю відео і таке інше. Тому не запитуйте чому, тому що я дуже довго думаю, як саме зробити це відео і придумати ідею для відео. Тож, що буде у нас сьогодні за ролик, і я не знаю, яка по счету частина у нас по мемах, тому перейдемо до самих мемів. І так, а перед початком відео раджу підписатися на мій телеграм-канал. Я викладаю там багато чого цікавих, колабів, своїх артів та едітів на TikTok канал. Також раджу на нього підписатися. Також нещодавно я в цьому році почала писати книжку. Там уже є посилання, тому раджу зайти і перечитати її. А ми переходимо до відео. Коти ненавидять воду. Така наша природа. Річковий клан. Одновус, чому Вогнесер тебе називає крихіткою? Чому б нам трохи не помовчати? Я вб'ю тебе. Скільки разів, скільки буде потрібно, щоб... Киць-киць. Гей, тату, це я. Гм. Хоча це подобалистка, гадаю, що я твоя донька. Вибач, що назвала тебе іншим ім'ям. Знаю, голова розколюється. Хмаролапе, тобі слід перестати відвідувати двоногів та їсти котячу їжу. Чому? Не бачу в цьому нічого поганого. В всякому разі, може, витягнеш мене звідси. Четвертим котом пророцтва має бути подобалистка. Але що, якщо це плющоплеса? Як проживаєте, дорогі друзі? Е, що? Кошенята — це чудово! Тобі б сподобалося мати власних, якби ти могла. Сумно за Попелюшку. І за часом, коли Карохвістка була неодружена. Сіросмуже! Бісовий сіросмуг! Привіт, Віркострибко. Як там проживають мої внуки? Твої внуки? А, з ними все гаразд. Уї! Придурки. Ненавиджу ниття! Так, з ними все чудово. Тату, чому одновус кличе тебе малюком? Чому б вам трохи не помовчати, дівчатка? Подобалистко, чи ти не хочеш пограти в Roblox на моєму запліснявілому комп'ютері? От чорт. Чорт забирай, ця тигрокігтова шкура справді жахлива, якщо подумати. Час вафель, час вафель, час кілька моїх вафель. Що? Мрячко, але я спробувала. Ні разу ти не спробувала. Слава Зорекланові. Ух.
Що ж, на цьому в мене meme закінчилося. Вибачте, що зараз я змонтувала таке коротке відео, але сподіваюся, вам ці meme сподобалися, можете кілька взяти, або в телеграм-каналі зайти, подивитися, які я вже трохи там е, колись там перекладаю і так далі. Тож, з вами була, як завжди, Нічна Шубка. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, тікток-канал і читайте обов'язково мою книгу. Тому до нових зустрічей! А з вами, як завжди, була Нічна Шубка.